Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні в Україну поступили генератори фірми Scheppach. Інверторні генератори модель S G три тисячі чотириста i. Всі друзі, хто замовляли, робили передплати, предзамовлення. Уже є на складі, будемо відправляти всім, хто замовляв та проплачував. Чекайте. Моделька, давайте подивимося по характеристикам: три тисячі чотириста ват у нас потужності, як ви бачите, дві розетки. сім і чотири літра це у нас паливний бак, нуль цілих п'ять десятих літра це у нас картер для мастила, вага сорок сім кілограмів. Модель у нас йде з дистанційним пультом керування, тобі ж можна запускати його та глушити. Можна заводити за допомогою ключа електростарту, як ви бачите. Модель у нас повністю на транспортувальному наборі одразу йде з колесами для перевезення та ручка наша, як ви бачите, для того, щоб його було зручно транспортувати. Ось такі генератори, друзі, вже поступили на склад. Можете сміливо замовляти, заходьте до нас на сайт. Якщо звернетесь до нас за робочими номерами телефонів, запропонуємо вам гарну знижку, запропонуємо гарну ціну, тому що ціни на цих сайтах однакові, як ви бачите. Якщо до нас звернетесь за робочими номерами телефонів, на Viber пишіть, друзі, запропонуємо вам унікальну та індивідуальну ціну. За номером телефона нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят сім чотири нуль нуль один дзвоніть, пишіть на Viber та отримуйте гарну знижку, шановні друзі. Ось такі інвертора потужністю три і чотири кіловата. Гарний вибір, гарна ціна, демократична. Тому чекаємо вас на каналі компанії Електромотор на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а. Всього вам доброго, друзі, до побачення.